Добрий день, малята! Сьогодні ми з Марічкою пограємо в гру «Сховай м'ячик». У нас є червона та жовта коробочки. І м'ячики, вони теж червоного та жовтого кольору. І ми червоні м'ячики покладемо у червону коробочку, а жовті – у жовту коробочку. А ось жовтий м'ячик. Ми заховаємо його в яку коробочку? Коробочка повинна бути такого самого кольору, жовтого. Так, у жовту. Молодці. А ось червоний м'ячик. Заховайте його у коробочку такого самого кольору, червоного. Правильно ми заховали. Знову червоний м'ячик. В яку коробочку його покладемо? Правильно, до цієї коробочки. А ось і жовтий м'ячик. В яку коробочку ми його покладемо? Правильно, у жовту. Ось жовтий м'ячик. Сховайте його у коробочку такого самого кольору. До жовтої. І знову червоний м'ячик. У яку коробочку ми його заховаємо? Коробочка повинна бути такого самого кольору. Правильно, до червоної. І тепер м'ячики дійсно сховались. Червоні м'ячики у червону коробочку, а жовті у жовту коробочку. Молодці малята! Марічці дуже сподобалося з вами грати, тому до зустрічі!